Мої вітання на каналі. Значить, сьогодні в нашому відео буде наш Spark, який Вадим катає. Значить, в нас вже пробігу на даний момент по спідометру показую 550 кілометрів. З їх десь, ну, на 550 кілометрів у нас перестав працювати спідометр. Тобто не крутить щось, не крутить, ні швидкість не показує, ні сам кілометраж. Ну, кілометрів 30 вже Вадим катав, вже нічого не крутить. Зараз перше діло. Розбираємо, знімаємо колесо і глянемо датчика. Значить, знімаємо колесо і крутунемо датчика пальцями. Якщо при тому, як ми будемо крутити, у нас буде появлятися відображення швидкості і кілометражу, ну, швидкості, по крайній мірі, кілометражу там багато потрібно буде крутити. О, то значить, у нас тут проблема із з'єднанням цього датчика, який йде ось. Тут три проводки в ньому, о, який має крутитися там. Ну, зараз розберу, покажу. А якщо ні, то потрібно шукати зверху у приборці. Знімаємо колесо. Вадимка бере ключик і знімаємо колесо. Так, відкручуємо саму осічку. І знімаємо колесо. Мотоцикл поставили на центральну підніжку. Звичайно, я так розумію, що мотор тут переважає вагою при знятті колесо. Вилка опуститься донизу. Так, є, да? Акуратненько. Отак, легенько виходить. Так, стоп. Треба притримати вилку, витягуй. Пальцями витягуй. Так, піднімай мотоцикла. Іди держи. Я зніму колесо. Стоп. Стоп. Ось у нас цей датчик. Ого. Він щось у нас вже весь розібрався. Чи це він такий є? Якщо чесно, я не знаю, що це за датчик. Я у відео у чувака бачив другий. Тут щось просто смазка і все. А оце ця частина стоїть у колесі. Чи це так потрібно? Так, закручуємо назад. Значить, особо там нема що показувати. Там зовсім друга система. Значить, у цій обоймі, де проводки, оце є у нас сам датчик. О. Стоп. Вадимка, стоп, трошки неправильно собрали. Подожди. Воно не має крутитися. Подожди. Ага, воно має зайти. Давай відкручуй заново. Оці штуки мають зайти. Ну, подожди, сильно не відкручуй, може, я проверну його. Тако візьми вилку на себе натяни тако.
Да, значить, не получится. Откручуй. Так, собрали назад, значить, тут поки проблему не бачимо. Може, оцей сам датчик, концевичок, накрився. Але це треба рішати. Зараз проїде Вадим, ні, то треба дивитися в приборці або міняти самого датчика.
Кілометраж
Працює? Стоп, покажи.
Пробіг є, все, На 1 кілометр прибавився.
Всьо. З'явилося 1 кілометр, ну давно вже не працювало.
Да.
Значить, друзі, що зробили? Нічого не зробили. Розібрали, склали. Значить, мій вердикт, що оцей сам датчик, напевно, треба буде заміняти. Тобто десь ми його нормально пошевелили, і воно знову працює. Ну, я думаю так. Поки буде працювати, нічого не будемо робити. Тільки перестане працювати знов, замовимо оцього знов нового датчика з проводу. Він тут йде на три проводки. Там фішечка у приборку і три проводки. Це не тросик, це магнітний датчик. І все. Все на цьому. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.